Доброго дня! Вітаю вас на каналі. Хочу познайомити вас з продукцією компанії Агробат в місті Полтава, яка виготовляє самохідні оприскувачі та розкидачі Капелька-У. На відео можете бачити розкидач. Єдине, що він не новий, він відновлений, був пошкоджений в Донецькій області. Замінили шини, трубопровід, шланги високого тиску, кабіну. Там десь прикріплю фото, в якому він був стані. Ну, а зараз хочу вам показати цех, процес збірки даної конструкції. Ну, який дощик пішов. Даний обприскувач використовують для внесення добрив кас, розкидання мінеральних добрив. Основна його властивість — це те, що використовуються шини оболонки над низького тиску, які не залишають колії, не шкодять рослині, ну і також можуть працювати на нестабільних ґрунтах, перезволожених ґрунтах, тобто ви вносите удобрення або оприскуєте тоді, коли потрібно вам, а не коли вирішує за вас от погода. Зараз покажу цех, покажу процес збирання. Кому цікаво, коментуйте, задавайте питання, а кому не цікаво, відправляйте дане відео вашим знайомим аграріям. Так, ми знаходимося в цеху. Зараз покажу процес збірки самохідного обприскувача. Це рама, як бачите, ну, щоб було зрозуміло, це у нас перед конструкції. Тут по центру буде кабіна, вона трохи ще не готова. А ззаду вже додається навісне обладнання, це або буде модуль оприскувача, буде фіксуватися, виходи під них є, або модуль розкидача, такий як там далі він стоїть. Е, якщо пробіжимося коротко, то раму е, варимо тут все на місці. Шланги високого тиску також під гідравліку. Вся гідравлика, ну, крім шлангів, у нас іде італійська, от бачите, теплообмінник під масло.
Гідравліка італійська, от гідромотори стоїть, привід здійснюється за рахунок них, фільтр. Ну, ще розв'язка буде далі здійснюватися. Ну, але можете бачити і якість продукції, етапи збірки, здебільшого такого не показують, а бачать готову модель. Амортизатори у нас ідуть Monroe, два бака для ємності. Ну і двигун. Двигун у нас дизель три літра, Deutz, атмосферний. Шланги високого тиску. Це все виробництво наше. Також маємо можливість здійснювати піскоструйні роботи, плазменну різку, покраску. Це все здійснюється в нас на базі. Ну і так само виготовляємо металеві конструкції різного типу під замовлення. Наступні етапи, як це буде виглядати вживу, буде в наступних відео. Так що всім дякую за перегляди, підписуйтесь.